Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. У короткому огляді новин. Як триває ремонт дороги на вулиці Будівельників? Скільки коштів вдалося зібрати під час благодійного розпродажу волонтерці Софії Макаренко? Чи змінилася кількість аварій за відсутності вуличного освітлення тощо? Досить зазирати у вікна до сусідів, перевіряючи, чи вимкнули їм світло. Краще порівняйте, як виживають українці у більш критичних ситуаціях. Чим займатися під час відсутності світла? Корисними порадами й досвідом діляться горішньоплавняни. Про будні, творчість і перемоги відвідувачів художньої школи-студії «Ультрамарин». Одним майстром спорту України стало більше. Гімнастки привезли нагороди з Одеси, а в Горішніх Плавнях визначилися найсильніші самбісти. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.